Події моновистави «Мій нік IvAZOVsky» відбуваються в тимчасово окупованому місті Феодосія в Криму. Головний герой – музикант, який змушений жити в підвалі музею Айвазовського.
Так, так, підвал! Але, але це єдиний підвал, де я залишаюсь вільною людиною.
Втрата, спротив, окупація та любов до життя – теми, про які зі сцени говорить головний герой моновистави. Для нього близькі, говорить херсонець Роман.
Зрозуміло, що це такий вирій спогадів, десь трагічних, десь тому що різних спогадів, але пам'ять, вона ж на тому і базується, що ми маємо розуміти ціну цього всього. Тому такі нагадування саме в цій виставі, я вважаю, що вони в такій в легкій формі нагадування, але вони потрібні. Вони потрібні молодому поколінню, тому що е, все має ціну. І Херсон платить свою ціну по сей день.
Ця вистава, розказує херсонка Єва Дубова, викликала в неї змішані емоції – радість і сум.
Було трішки сумно, бо спам'яталася окупація, але мені сподобалися, наприклад, картини. Вони дуже такі класні, емоції були, море. Я спам'ятала море, як в дитинстві я їхала. Запам'яталися пісні, запам'яталася сама історія про Херсон, про вибухи, про війну. Це як затронуло до самого серця.
Головна тема моновистави – це внутрішній стан людини, яка не хоче підкорятися окупаційній владі. Головного героя грає Олексій Пономарьов, актор родом з Феодосії.
Все, що відбувається в цій моновиставі, це все, що я переживаю протягом всього цього часу, як тільки не можу дістатися до того міста, того місця, яке я називаю своїм домом, тому що я народився в Феодосії, в Автономній Республіці Крим. І, звичайно, я хочу через мистецтво передати всі свої емоції та переживання. Сюжет – це моє життя, це моє дитинство, це мої спогади. Це той період, який в мене викликає тільки позитивні, яскраві емоції. Це моя любов до, до Чорного моря, до Криму, до творчості Івана Айвазовського.
У сюжеті особисті переживання, досвід і реальні факти, розказує співавторка п'єси Валентина Пономарьова.
Ми розповідаємо про те, як захопили Крим і як е, наші люди чинили спротив. Е, те ж саме було на Херсонщині, те ж саме було в Донецькій, Луганській, Запорізькій області.
І ми намагалися додати наших емоцій і поєднати це з фактами, які загальновідомі, і про те, щоб ще раз нагадати, що там залишаються наші люди, вони переживають, вони чекають, вони намагаються протистояти в таких важких умовах, бо перебувати під окупацією – це складно, як морально і фізично, бо ми знаємо, що людей захоплюють, людей катують, і ці факти є у всіх окупованих регіонах України.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.